Що ви, банда, привіт. Ще не об'явили мене в розыск, ні? Ну, короче, коротко. По делу і по порядку. Значить, де я пропав? Щось мене так е, розвалило, як ніколи. Ну, в смысле, для всіх же ж нормальне явление там боліти зимою, літом, да, там, від кондьорів, від всього. От, але цей раз щось якось вообще, що-то пошло не так. Значить, в суботу ми були з малим на морі. Ну, от, ну, естественно, естественно, я там якось попив пива, там туди-сюди. В неділю проснувся, таке якесь незрозуміле состояние. По-перше, що дуже погані сни останнім часом сняться. Ну, це в мене, я потім за це, якщо не забуду, то розкажу. От. І проснувся і думаю, ну мало ли, може, знаєте, трохи на сонці перебрав та якийсь будунець. Хоча, ну, я свою ж норму знаю, знаєте, що там, всцявся і додому. От. Ну, в смысле, для мене що там, п'ятнадцять бутилок пива на протязі дня е, на морі, на пляжі, це вообще, якби там, скажімо, ні о чому. Це я вам кажу за те кількість, яку я випиваю, якби і на слідуючий день я себе чую. А тут щось бутилок шість чи сім випив, всього на все. Тобто менше положеного в два рази. От, але в неділю думаю, ну, чим чорт не шутить, може якесь, знаєте, було не свіже або там ще щось. Там, короче. В общем, списав я все на якийсь легкий, якесь легке недомагання, перегрів на сонці, на якийсь будун та й тако неділю, в общем-то, відлежав, а в понеділок зранку прокинувся і розумію, що я пф, не риба, не м'ясо, і на роботу я просто еле я себе тако за шкуру підняв. От, в понеділок думаю, ну, може, ще все-таки ще якісь залишки, знаєте, може, треба розходитись, розшевелитися. Соплі, шмоплі, очі, вуха, отакого тут все, значить, пропали всі ці е, слух, нюх, запах, вкус. От. Причому конкретно, я даже тако, знаєте, перчину. І, ну, я перець люблю, конечно, я не то, що е, я ж його відчуваю, це просто може не так, як інші, тобто для когось то там фу, фатальна смертельна доза, мені просто нравится, як пече, там, а це їм ну просто трава травою, навіть перець, цибуля, часник, отако все в рот запхнув і жуєш, тільки очі слизяться від тої цибулі, в общем. От. Ну, думаю, ладно, що там, подумаєш, там десь, видать, кін- кондиціонерчика може хапанув, знаєте, там чи ще щось. Ну, що, як обычно, літо, жара, тут з тебе тече, тут в бус пригнув, да, кондьор вали, думаю, такое, пройдет. Значить, вівторок На роботу я виходжу і розумію, що ну взагалі якийсь розплавлений. Тобто, знаєте, обично якось воно там пум навалило, потім починає потихонечку збавляти або там все. А це чувствую, що ну просто щось взагалі якось. До обіду ми з Лукою з'їздили, там щось зробили. Бачу, що. А він теж щось бачу, соплі розпустив. Бачу, що я такий, знаєте, ну, видно, що в потеряхах. От, але потім після обіду щось він каже, я давай тут на, як обично, на робочому місці, на комп'ютері, а ти з'їзди на Вольтрі, там надо всього-навсього треба було накинути ремінь, не було ремня на кондиціонері, треба було поставити ремінь, заправити той фреон. В общем, роботи, по суті, на півчаса, по мелочам, знаєте, без всякого напряга. Для тих, хто знає, це, знаєте, секундне діло. В общем, я там провів півдня. По-перше, що я не міг відкру- відкрутити ключом на сімнадцять гайку. Тобто я там двома руками впирався, я такі гайки па- пальцями відкручую, ну, щоб ви розуміли. А це, знаєте, тако двома руками тянеш і молдаванів всіх збираєш, тут там машеш їм привіт. Думаю, ого. Та я і на машині їхав уже. Е, ті, хто водителя професіонали, знають, що там вже бухий, не бухий, знаєте, то коли там чи дурний, не дурний, ну ти їдеш чисто інту- інтуїтивно, то есть ти можеш геть не пам'ятати, як ти там якийсь відрізок дороги проїхав. От, а це я прям їду, я намагаюся сосредоточитись на тому, що відбувається вокруг. Але чувствую, що, ну, слава Богу, то есть я їхав в режимі італьянця, поняли? То есть я тупив на кожному повороті, на кожному цьому, на кожному съезді, на кожному виїзді, то есть їхав як типічний італьянець. От. В Україні мене б вже б забили б, наверное, десь на, на третьому повороті б носаками по серцю б надавали. Ну і, в общем, в итоге я приходжу до висновку, що якщо я в середу зранку просипаюсь і мені погано, от, то на роботу я не йду. В общем, я просипаюся, температура тридцять дев'ять, майже тридцять дев'ять. От, і що ми з- зранку їдемо з Юлією до врача, врач каже: "Сколько лет, сколько зим". О, ну він вже ж привик, що я до нього ходжу, знаєте, як на це, ну той, той рік весь відходив по, по, по два рази на тиждень, по раз в тиждень там. От, вічно, як не продлівати, то назначать, то ще щось. Він навіть мою фамілію запомнив, я йому кажу документ, він каже: ні, ні, я пам'ятаю, що через Y пишеться твоя фамілія, все. От, каже: "Ого, ну щось тебе, каже, реально розмотало". От, то навиписував мені якихось е- Антибіотиків, таблеток, в общем. Це єдине, що радує в Італії. Любий рецепт, виписаний доктором, не так, як у нас, понимаєте, що це зразу йдеш і все, мама, хату не беліть, вона вже не наша, да? От, ні, це любий рецепт, ось він мені там понавиписував дор- дорогущих е, лікарств, я знаю, що якщо їх купити без рецепта, або ще щось, скільки воно там буде стоїти, як збитий самолёт реально. Ні, ми потратили на все про все, що ти платиш щось два євро, по-моєму, за кожен, е, за кожне лікарство. Тобто антибіотики два євро, те два євро, те два євро. Вони щось заплатили, по-моєму, чотири чи шість євро всього на всього за весь рецепт. В общем, копійки, копійки. І почав я пити, і реально воно почало. Ну, я до цього ж все время, це ж, ви поняли, це ж народна медицина в таких випадках з тебе не злазить. Ну, коли ти реально не дихнуть, не пьорнуть вже не можеш, то в мене тут молоко е, гаряче, мед там, масло, чорний перець, все, тут наколотив, тут, тут ти п'єш, тут вроде тебе розкладає, тут вода, тут лимон, тут е, цибулею обклався, знаєте, в часника вуха напхав, молоко це п'єш, тебе під, під градом валить, але ж ти не чуєш ні вкуса, ні запаха, нічого, і тако, знаєте, перед очима туман. Ну і що, це почали, коротше, четвер, п'ятниця. Почало в дупля відбувати. І сьогодні вже що у нас, субота, да? О, сьогодні я вже проснувся перший день такий, що фу, слава Богу, що хоч можу з вами балакати, ви поняли? Воно заріз, дивіться, як бабуїн, зараз піду. Зараз, да, піду побриюся. От, та й цей. Приведу себе трохи в порядок. Та й буду, що, е, завтра неділя, в понеділок вже на роботу йти. От. Та й в принципі, що, ну, я ж не то, що там, мені ж больний, я ж вам завжди і больний знімав відоси, і все. Але плюс ще, знаєте, до того всього настрій, ви ж самі логічно, ну, понімаєте, що все це происходяще, яке происходить. А знаєте, що саме ще якось мене оце більш всього бентежить? Я вже вам розказував неоднократно, що перед початком війни ото мені е, тиждень підряд снилися ті сни, що ото летить все, ото, ну, небо темне, летять кораблі, самольоти, я не знаю, дома летять, і все починається з неба падати. І ми десь під мостами ховаємось. Це за, за тиждень до війни оце воно мені, е, оця вся дуристика така снилася, знаєте, і я ж кажу, ну, от, а зараз, от, ну, я там, знаєте, там можна було б на щось згрішити, на щось би це, і, знаєте, якось там <clears throat> чуйка, не чуйка. Е, Ну, в общем, я не знаю, як то все правильно називається. Я ж не вірю, ну, ви розумієте, що я не вірю ні в які ні гороскопи, ні, ні в екстрасенсів, ні в що. Ну, це особисто моя думка, нікому її не нав'язую. От. Але інколи мені кажеться, що щось воно таке є, і за- зараз ці, с- с- ну, просто ці кошмари, вони збільшились в рази, в рази. Тобто мені що я на ніч бачу по декілька. Якщо там один сюжет був, то тут взагалі, розумієте, кожен раз просипаєшся в холодному поту і кожен раз тобі е, сниться якась нова ситуація, все гірше і гірше і гірше. І я ж кажу, якщо дійсно є люди, які можуть там щось оце при якісь бачити ці сни, щось предвидіть, щось там це, ну все одно ж рано, ну мені кажеться, вони такі то є, все одно. От. То з таким, з таким даром жити, то найгірше, що може бути в тому житті. Не, я ж кажу, дай Бог, щоб це в мене просто якісь були, знаєте, просто дурні сни, але якось вони оце від початку, скажімо, там з тої суботи, з тої п'ятниці, ото як вони починають снитися, то так кожен день просипаєшся, е, де-не-де заходиш там в той е, інтернет, або опять же тобі пишуть е, друзі, знайомі там е, з усіх, е, ну, в усіх соцсетях. Правда, щоб мозги не соображали нормально відповідати, це сьогодні таку зараз більш-менш починаю там з кимось щось переписуватись туди-сюди. Бо, ну, знаєте, я така людина по натурі, що ще з тих часів, як е, був молодий, веселий, зелений, мотався по всій Україні, в мене ж, ну, друзей везде якось. Да, ми не общаємося кожен день, але також, щоб, знаєте, там поздравити з днем народження, спитати, як діла, там туди-сюди, от, тут по всій Україні, Полтава, Кременчук, Суми, Херсон, само собою, там, Вінниця, ну, і вообще, наверно, тільки в Львові нема такого, знаєте, щоб достатньо там було друзей. А так, мені кажеться, і, і то, я просто, може, знаєте, як то кажуть, е, не намагався, як то кажуть, знайти там з ким зв'язатися. От. А так же, знаєте, знайомі знайомих і все. А так же ж, ну, любе село, любий цей, мене так от де посеред траси висади, я не знаю, Біла Церква, пф, я вже знаю, до кого йти, знаєте, там, Вінниця, Іллінці, ну, все, то есть я в Умані, я в любому городі як вдома. То есть, везде є такі люди, які за тобою вибіжать, виїдуть, зустрінуть і все остальне. І оце зараз з цими событиями, та в принципі якось і не хочеться знімати. Ну, тим більше, що це, що я вам зараз розказую, це просто думаю так, запишу, щоб ви розуміли, що е, в мене особисто нічого такого не случилось, ну, крім, крім того, що заболів. Ну, боліють всі, то це таке, знаєте, поболів, пересталося вже, оклигав. От. Єдине, що суша страшно, я не знаю, як ото дійсно, як з будуна якогось, може, хто знає такі симптоми, чим це я болів, чи чим це я вже, ну, понятно, що вже не болів, вже так тільки.
Ай. Але водичка з лимоном завжди робить чудеса. Ще була б холодніша, але боявся холодну вже пити, думаю, може. Ну, хоча що воно, що холодна вода, вона на що вона впливає? Не на що. От. Та й, в общем, такі діла. В общем, знаю, що не всі зможуть зараз там дивитися, не всі коментувати, так що все нормально. Хто по возможності, хто там, що там, як там, пишіть, чи хорошо, чи не хорошо. В общем, любым комментариям буду рад. От. Хочу вірити, що скоро все наладиться. Е, Не забувайте, що не за горами е, День Конституції, а, як правило, такі дні, ну, принаймні, я нічого зараз не хочу там ні на що казати, ні на що намікати, але мені кажеться, що от саме цей день може, може якось, знаєте, війти в історію, поміняти принаймні якось ситуацію в самій країні у нас. От. Опять же, не знаю, що це, як, як швидко воно все зміниться і, ну, хочеться тільки вірити, що все буде гаразд та і все. Ладно, грузить вас не буду. Юля на роботі. Жара невыносима. Ну, як каже Юля, бо я з хати геть не виходжу. От. А так то що, ну, все у нас по-старому, нічого не помінялося. В общем, я думаю, зараз оклигаю трохи, прийду, зберу ці мозги в кучу, за, за, смажу згущенкою і буду тоді щось. Дасть Бог, вам веселеньке знімати. Всього гарного дня, всім пока.